Добрий день. Сьогодні хочу показати вам, як ми встановлювали захист двигуна, розроблений нами, до речі, на такий автомобіль, як Lexus N X триста п'ятдесят H. Новенький автомобіль, на котрий не було взагалі ніде захисту двигуна, і у нас в тому, в тому числі. Ми її розробили, встановили, людині дуже сподобалося. Я впевнений, що і вам сподобається, коли ви подзвоните нам і замовите такий же захист двигуна. Дякую.